Добрий день, мене звуть Арметраут Анна, я учениця Чорноморського ліцею. Це мій проєкт «Цікаві адаптації істот до умов навколишнього середовища». Мета дослідження – дослідити істот, які змогли адаптуватися до несприятливих умов навколишнього середовища, виявити найяскравіших представників цього рейтингу. Об'єкт дослідження – істоти, які змогли найдивовижно пристосуватися до складних умов навколишнього середовища. Предмет дослідження – адаптація, вміння виживання організмів у вигляді нових структур, функцій або особливостей поведінки. Однією з основних адаптацій тварин є їхні фізіологічні зміни. Наприклад, деякі види тварин мають спеціалізовані органи для дихання, які дозволяють їм жити в різних умовах, включаючи воду або повітря. Інші тварини мають здатність зберігати воду в організмі, що дозволяє їм виживати в умовах посухи. Крім фізіологічних адаптацій, тварини також мають поведінкові адаптації. Наприклад, деякі види тварин розвивають складну соціальну структуру, що допомагає їм спільно протистояти ворогам або знаходити їжу. Інші тварини мають розвинене мимоволочення або камуфляж, які допомагають їм ухилитися від хижаків. Комахи-привиди. Маскування – те, в чому досягли успіху багато представників фауни. Одні з найталановитіших облудників – це комахи-листовидники або паличники. В ході еволюції вони навчилися зливатися з природою і довго зберігати нерухомість. Завдяки цьому вони зовсім непомітні на тлі листя та гілок. Ворушіння волосся. Найдавніші представники копитних Північної Америки, останні з родини вилорогових, що колись налічували сімдесят видів, вилороги. Самі по собі унікальні. А ще вони срібні чемпіони з бігу серед тварин, розганяються до шістдесяти семи кілометрів на годину, поступаючись швидкості лише гепардам. Але найголовніше, у вилорогів надзвичайно розвинені м'язи і є серед них особливі, що дозволяють змінювати кут нахилу волосся щодо шкіри. Якщо холодно, вилороги кладуть шерсть горизонтально, якщо жарко і потрібно охолонути, скуйовджують волосся. Підвищена жирафовість. Проживання в посушливих саваннах Африки та харчування колючими чагарниками змусило антилопу гаранук відростити довгу шию та ноги, через що вона отримала назву жирафа-газель, хоча не має жодного відношення до жирафів. Вся будова цієї витонченої тварини говорить про спосіб її харчування. Жорстка мова і нечутливі витягнуті губи дозволяють охоплювати колючі гілки, подовжені кінцівки, тонка струнка шия і рухливий безстегновий суглоб, що має шарнірне з'єднання, дають можливість вставати на задні ноги і дотягнутися до віти. Ноги жирафової газелі настільки тонкі, що можуть легко переломитися за нещасного випадку.
Ікла замість рогів. Чубаті олені, що живуть на півдні Китаю, придумали, як компенсувати маленькі роги, які бувають зовсім непомітні через чубчик. Арсенал зброї, що використовується в битві з самцями-конкурентами, вони доповнили довгими іклами. Ці відростки довжиною до двох п'яти сантиметрів стирчать з рота, через що тварини отримали прізвисько шаблезубі. Виживання без води. Є на землі одна єдина спляча риба, яка здатна жити без води до чотирьох років. При пересиханні водойм в Африці протоптер викопує гніздо в мулі водойми глибиною до півметра, причому робить це трьом, викладаючи ґрунт через зябра. У його спальню залишаються тріщини для проникнення повітря, адже протоптер – двоякодихаюча риба, іншими словами, у неї є легені. Прокидається вона, коли настає сезон дощів. Риба з антифриз. Кров більшості риб замерзає за температури мінус нуль цілих дев'ять десятих градусів, а цей антарктичний ендемік примудряється виживати при температурі близько мінус одна ціла вісім десятих градусів і нижче. З'ясувалося, що в ході еволюції ікла навчилися виробляти особливий білок антифриз, який не дає крові застигнути. Колективна зброя. Азіатські мурахи для відлякування хижаків відростили гострі гачки на головах. Варто звірові торкнутися комахи, як той проколює йому шкіру. Мурахи живуть у колодах дерев спільно, і якщо лихо загрожує всій колонії, зчіплюються гачками один з одним, утворюючи єдину масу, яка одним своїм виглядом відлякує звірів. Зазвичай хижаки уникають підчепити одночасно тисячу озброєних гачками мурах, а схопити їх поодинці їм не вдається. Висновки. Тварини є надзвичайно пристосованими до різних умов навколишнього середовища. Їхні адаптації допомагають їм виживати та протистояти різноманітним викликам, які можуть виникнути в їх природному середовищі. Дякую за увагу!